Семінар-практикум з назвою «Сучасні підходи до організації навчально-виховного процесу в загальноосвітніх навчальних закладах» проходив в приміщенні міського ліцею. На захід зібралися заступники директорів шкіл міста. В практичній частині семінару були представлені уроки української літератури, іноземної мови, художньої культури та математики.
Відомий художник Пікассо колись говорив: є художники, які із сонця роблять жовту пляму, а є й такі майстри, які, використовуючи свій розум і майстерність, творять із жовтої плями сонце. Педагогів міського ліцею можна віднести до другої когорти митців, тому що вони щоденно своєю кропіткою працею запалюють іскорки знань в очах своїх вихованців, формують стійкий інтерес до навчання. І сьогодні директори, заступники директорів шкіл мають змогу ознайомитись із творчою лабораторією заступників директорів міського ліцею, ознайомитись із різними формами проведення уроків, впровадженням інформаційно-комунікаційних та мультимедійних технологій в міському ліцеї, а також ознайомитись із виставкою учнівської та педагогічної творчості.
Педагоги міського ліцею ділилися досвідом впровадження основних підходів навчання та виховання школярів, зазначених у державному стандарті загальної середньої освіти. Це особистісно орієнтований підхід, компетентнісний та діяльнісний.
Саме такі семінари дають можливість заступникам, вчителям показати свою майстерність, щоб почерпнути щось нове із скарбнички методичних знахідок, поділитися з заступниками з інших шкіл міста. Саме такі заходи створюють умови для розвитку і саморозвитку особистості. Такі семінари дають можливість поспілкуватися з заступниками, поділитися надбаннями своїми, ну і щось запозичити в свої заклади, що і намагаємося ми показати у своєму закладі.
В ході семінару заступники директорів ознайомилися з виставкою захоплення педагогів ліцею. На ній були представлені роботи вчителів цього навчального закладу. По закінченню зустрічі були підведені підсумки семінару. Така робота і надалі буде проводитись, адже подібні семінари тільки збагачують та розширюють професійний досвід вчителів міста.